Друзі, доброго дня! До нас залетіла Санта-Феха на продаж. Автомобіль дуже класній комплектації. А, і, що немало важливо, що це в нас дизельний двигун. Двохлітровий дизель, високий кліренс, гарний колір, досить такий удачний. Парктроніки в нас вколо, є безключовий доступ. Перейдемо більш детальніше, покажемо, є сліпі зони в нас. Так, по салону чорна шкіра, стан досить охайний, з перфорацією, електрорегулювання водійського сидіння, підігрів, вентиляція переднього ряду. Електроручник, автохолд присутній, рычаг перемикання передач, стан бачите на своїх екранах. Так, мультимедіа на штатний екран, клімат у нас двозонний. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Повний у нас мультируль, стан керма бачите на своїх екранах. Вимикання сліпих зон, а, є в нас підігрів керма, старт-стоп, помощь спуска з гори і так далі. Стан дверної карти без зауважень. Перейдемо до заднього ряду та і побачимо, що нас тут зустрічає. А тут досить багато місця, комфортний просторий салон, ніяких моментів не наблюдається. Є в нас регулювання спинки по наклону. Стан дверної карти також без зауважень. Є підігрів на заднього ряду, є шторка, тому, друзі, досить гарний варіант, котрий буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїхали, потестили та купили. Можемо продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв.